Починаємо чергове засідання бюджетної комісії.
Може, то комісії,
А що?
Перше питання.
що ви там комісії рішали план соціально-економічного розвитку?
Приєднати з загального фонду бюджету Фурсівської сільської територіальної громади міжбюджетний трансфер на КП КВ 9770.
Вчора сиділа, я сказав, що поки не розроблять СЕО, програму рекомендувати затверджувати.
Ну, можна я проведу комісію? Я не довго. Трансфер на КП КВК 9770 інші територіальні громади, міжбюджетний трансфер за інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 300 тисяч гривень обласному бюджету Київської обласної на виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на 24-27 роки.
Вчора ми піднімали питання, а сьогодні сказали,
Доручити сільському голові Сергію Шароварі укласти договір між Корсунською сільською радою та Київською обласною військовою адміністрацією, Київською обласною державною адміністрацією про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію заходів, визначених у програмі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, інвестицій, регуляторної політики, міжнародних відносин та зовнішньоекономічного зв'язків. Це 300 тисяч гривень на програму «Оборона та спротив Київської області». Хто за?
Подивись, надо йому чи ні.
Одноголосно.
Визволить з фінансового відділу чи з економічного.
Далі у нас йде. Збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції державного бюджету у сумі 153 тисячі 575 гривень.
Да, я сказав, ми програму Сьогодні я сижу, чую, блядь, вона чоловіче. А батька немає.
Заробітна плата 125 тисяч 770 гривень та нарахування на заробітну плату 27 тисяч 695.
Це болезнь.
Це заробітна плата людини, яка супроводжує ветеранів.
Юридично. Вона фінансово, і вони бояться спрашивать, хто служить робити
Хто за це питання? Одноголосно. Дякую.
управління поліції, там були
Збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції державного бюджету у суму 79 тисяч 56 гривень.
Прикинь, вони мені зараз
Заробітна плата 64 тисячі 800 гривень, нарахування заробітної плати 14 тисяч 256 гривень.
вони паралельно робити проект, паралельно робити село. Що интересно, спочатку
І внести зміни, ні, це інше. Ну, давайте поки що за це. Збільшити видаткову частину за рахунок Субвенції.
Що ми
Активні парки локації 79 тисяч 56 гривень.
Давай ми щоб дебіторов нам Давай дебіторов.
Хто за?
Скажем, якщо нам будеш писати, то ми тобі віддамо відставку.
Одноголосно. Внести зміни до поміщення розпису асигнування саме перенести асигнування по апарату управління, зокрема по заробітній платі з нарахуванням у сумі 240 тисяч 045 гривень з травня на грудень і перенести асигнування по закладах за загальної середньої освіти, зокрема на теплопостачання в сумі 240 тисяч 045 гривень з грудня на травень.
Ти що, знаєш, як він Він каже, а історія така сім'я. А ми я говорю, за що? Тому що взагалі ти знаєш, я що ти хочеш?
Це перекидка всередину в межах бюджету.
А він та нема чого, нехай поміняється. Але я знаю, з кармана взяв тобі
Хто за таке рішення? Одноголосно.
а потім, а сука, я створюю ці пам'ятаю, хай коротенький
Збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок вільного залишку коштів власних надходжень, що склався на початок бюджетного періоду в сумі 446 тисяч 352 гривні.
отаке
З них надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої
Стовбиком. Отак знов чи озвучили свої плани.
допомоги.
Ми скажемо,
120 тисяч гривень. Це заробітна плата соціального працівника.
на зборах вибирають керівника.
Хто за?
Статут, все робіть.
Одноголосно.
А там, якщо
Співфінансування видатки на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації Здорова Україна» 26 тисяч 352 гривні, заробітна плата 21 тисяча 600, нарахування заробітну плату 4752.
то люди все. Це знаєш, воно
Значить, ця програма, що ми отримали субвенцію 79 тисяч, вона йде на умовах співфінансування, і ми туди додаємо до них до цих 79 тисяч своїх 26.
мені наші. Бачу, я таких товаришів не знаю.
Хто за? Одноголосно. Бюджетний трансфер у вигляді інших субвенцій міського бюджету в обласному бюджеті Київської області на виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та супротив Київської області» за 24 на 24-27 роки. Це воно 300 тисяч гривень.
Він дуже я говорю,
І відповідно внести зміни до додатків 1, 2, 3, 5 рішення Фурсівської сільської ради від 24.12.24 року про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
чуєш, чого ви розглядаєте на своїй комісії план соціально-економічного розвитку?
Хто за? Одноголосно, дякую. Зараз у нас
Я питання.
Ми ж вчора говорив, я ж не знав, що ти вчора з'їздиш.
15:33, засідання бюджетної комісії закрито.
Я не за те. Ти скажеш,